Дорогі українці, я прожила в Україні 12 років. Я дуже дякую Збройним силам України. Вони захищають свою батьківщину і вони і водночас захищають мене і мою команду. Я вдячна долі, що я могла бути тут з вами під час революції гідності і першого нападу Росії на Україну і під час повномасштабного вторгнення. Ви щодня дала нові виклики і жартуєте в найсумніші моменти. Ви промінюєте. Безмежну любов до рідної землі, до тих, хто поряд до життя, попри всі випробування. Найскладніше для мене зараз це прощатися з вами. Ви так сміливо, так стійко боретеся. Я ніколи не забуду ці роки. Вони мене змінили, як і всіх вас. З Собою я беру світлі спогади про безмежне, блакітне українське небо і простори і полів. Я впевнена, Україна переможе. І В день перемоги я точно буду з вами.